Хто винен і що робити, з'ясовують у Білому домі після того, як на весь світ став відомим уміст секретного чату, у якому очільник Пентагону, віце-президент С Ш А, радник Білого дому із питань безпеки і інші американські посадовці найвищого рангу обговорювали удари по єменських хуситах і їхніх базах.
Хтось каже, що це була ворожа спецоперація чи злам, але ні. Ніхто нічого не зламував спеціально. Чиновники Білого дому самі, кажуть, випадково додали до чату редактора поважного видання «Атлантик». Той був настільки цим приголомшений, що спершу навіть сприйняв все це за розіграш. Ну, Білий дім тепер витік інформації визнав, Пентагон її заперечує, а Трамп взагалі не бачить у цьому проблеми.
Із деталями Леся Головіна.
Джефрі Голдберг, головний редактор видання «Атлантик», спочатку не повірив власній журналістській удачі. Адміністрація Білого дому включила його до секретної переписки про підготовку до удару по єменських бойовиках-хуситах. Журналіст спершу подумав, що це фейк, доки на Ємен справді не полетіли американські бомби.
Nevertheless, it wasn't until Saturday that I was
Лише в суботу я переконався, що це не обман, що мене фактично помилково включили в розмову головного комітету. По суті, в розмову лідерів співтовариства національної безпеки, включаючи голову Ц Р У, в дискусію про те, чи слід атакувати хуситів у Ємені.
Про те, як його додали до абсолютно секретного чату, Голдберг розповів у своєму виданні. Конфіденційну переписку топ-посадовці вели в месенджері «Сигнал». У спілкуванні брали участь глава Пентагону, радник Білого дому з питань нацбезпеки, віце-президент США та інші. Для Голдберга головне питання навіть не в тому, яку інформацію вони обговорювали, а в тому, як це взагалі стало можливим.
Honestly, my, my reaction was, I think I've discovered a massive security breach.
Якщо відверто, то моєю реакцією було: здається, я виявив масивну прогалину в системі національної безпеки Сполучених Штатів. Якщо головному редактору «Атлантик» надали доступ до такого роду інформації, як системи озброєння, часових рамок, погоди в Ємені, всіх даних про послідовність певних подій, то очевидно, що тут є порушення безпеки.
У Білому домі інформацію підтвердили. Там заявили, що з'ясовують, чому сторонню людину додали до чату урядовців. Водночас президент США заявив, що не надто обізнаний щодо скандалу у власній адміністрації.
I don't know anything about it. I'm not a big
Я нічого про це не знаю. Я не дуже великий фанат «Атлантик». Для мене це журнал, який згортає свою роботу. Це навіть і не зовсім журнал, але я про це нічого не знаю.
Один із учасників секретної розмови про атаку на єменських хуситів, голова Пентагону, замість пояснень пішов в атаку і накинувся із критикою на журналіста.
So I, Ви говорите про брехливого та повністю дискредитованого так званого журналіста, який зробив кар'єру на поширенні фейків. Ніхто не писав повідомлення з військовими планами, і це все, що я можу сказати.
Чому американські посадовці для конфіденційного обговорення обрали популярний месенджер «Сигнал», а не канали для секретного зв'язку, з'ясовують. Спікер Палати представників, республіканець Майк Джонсон, твердить, що розібратися потрібно, а от карати когось не обов'язково. Його політичні суперники, демократи, вважають інакше.
It's bad enough that a private citizen was added to this chain.
Погано, що до цього чату було додано приватну особу, але ще гірше те, що конфіденційною військовою інформацією обмінювалися через неавторизовану програму. Якби ці детальні переговори про координацію військових операцій потрапили до рук ворогів Америки, це могло би призвести до загибелі людей. Це може завдати серйозної шкоди нашій армії. Це ставить під загрозу національну безпеку Америки.
Фахівці з питань безпеки вважають, що дії посадовців могли порушувати американське законодавство, яке регулює обіг інформації про національну оборону. Крім того, в месенджері, де обговорювали удар по Ємену, був встановлений режим самознищення усіх повідомлень. Хоча федеральні закони США зобов'язують представників адміністрації зберігати усе робоче листування. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.